Вітаю вас, шановне товариство! У світі доти починається період решафлів після The International. І в цьому сезоні ці решафли доволі унікальні в плані таймінгу, адже у команд було трошки більше тижня, щоб зарешафлити гравців після інта, адже якщо ти не команда, котра напряму заінвайчена на всі великі турніри, тобі вже треба грати закриті кваліфікації, а комусь і відкриті кваліфікації, котрі починаються вже завтра на Dream League, наприклад. Що ж буде в цьому сезоні решафлів, я буду розповідати вам у цьому відео. Будуть багато цікавих новинок для вас, я думаю. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Перша новина, котра цікавить багатьох вболівальників команди NAVI та й української доти в цілому, це що ж у них трапиться з ростером. І я не дарма відкрив ось цього персонажа, адже, ну, чесно, це для мене супер неочікуваність. У них в ростері на Faceit, це платформа, де буде гратися закрита кваліфікація на Dream League сезон 24, ми можемо побачити ось такого персонажа вже в складі. Раніше у них поміняли тільки Нефріта. Це був Бум, котрий раніше грав в Секретах. Секрет розпустили свій ростер, і, відповідно, замість Нефріта навіть взяли Бума, Мелоді був все ще на місці. Але тепер ми бачимо Puppey, ми відкриваємо його профіль, тут бачимо Team Secret, підтверджений профіль, Естонія, прапор, відповідно, ну, це точно він. Ну, я спочатку, я от коли на це дивився, я не міг зрозуміти, як таке може бути правдою. У нього ж, ну, по-перше, Puppey так, ми трошки пізніше оцінимо його як гравця, але у Puppey, перш за все, він же ж CEO команди Secret, у нього своя команда, там свої ростери, він давно не просто гравець вже в доту, а безпосередньо власник організації своєї. А що ж з Секретами? А знаєте, що ще було цікаво на минулому тижні? Так це захід під назвою Logi Play Days. Logitech збирають всіх геймерів з усього світу, намагаються їх об'єднати і презентують свої новинки девайсів. Цей захід якраз таки проходив в офісі NAVI, і там було багато чого цікавого. Першою я побачив нову клавіатуру G915X Lightspeed Linear. За рахунок швидкості, точності і комфорту механічних перемикачів, на ній можна навіть зіграти якусь партію рокової музики. Також її легко буде знайти, адже вона має GPS-трекер. Якщо зникне з вашого столу, ви завжди будете знати, де вона знаходиться. Друзі, жартую, такого нема. А от що є, так це доступ до 16,8 мільйонів кольорів для налаштування гри та створення тем. Ну і звісно ж, була презентована нова мишка Pro 2 Lightspeed. Найбільша її перевага, як на мене, вона дуже компактна, її можна навіть покласти у кишеню. А ще за рахунок бездротового зв'язку турнірного рівня, навіть у найскладніших умовах ви зможете користуватися нею на відстані. Мишка працює до 95 Годин, і, звісно, завдячуючи перемикачам Light Force, ви відчуєте точність у кожному кліку цієї миші. Ну, я подивився, ростери у них, в принципі, на місці по іншим дисциплінам. Є ростер по Rainbow Six, не рекламують начебто російського букмекера, і на тому дякую, як роблять зараз багато взагалі вестерн команд, на жаль. І, ну, команда існує, як мінімум. По доті ростера немає, але, да, от фотка Puppey, що post-TI roster shuffle, а потім от такий прикольчик, ми бачимо його в команді NAVI. В чому тут може бути причина, як на мене? Ну, причини може бути дві адекватні. Або Puppey просто вирішив грати по кайфу і більше не займатися дотою в команді своїй Secret, але тут виникає конфлікт інтересів, адже він власник команди Secret. Що буде, якщо Secret з новим ростером в доті без Puppey навіть попадуться проти NAVI? Ну, Puppey не зможе грати. Це логічно виглядає. Але найбільш правильна, як на мене, Puppey просто приглядається до основного ростеру NAVI. Що я маю на увазі? Джуніори вже достатньо довгий період часу в організації NAVI показують непогані результати, прогресують і, ну, от-от, мені здається, вони заграють на топовому рівні саме, щоб грати як основний ростер. Вони вже на EPL, на котрому у них нещодавно виникали проблеми, вони без шансів всіх там переїжджають. Вони зібрались зараз на буткемп в Іспанії, в Барселоні. Є фотографії, вони вже всім ростером нарешті там знаходяться. Вони збирались і раніше на буткемп в Києві, але там не було двох гравців, не було тренера, відповідно, це неповноцінний вважається буткемп. Зараз ви бачимо, що організація зробила ставку на них, тим, що вони на буткемп в Іспанію відправили. Основний ростер знаходиться вдома, як я розумію, і щось у мене є підозра, що ну, просто Наві Junior стануть, можливо, теоретично NAVI, а ось цей основний ростер, він просто стане Team Secret. І Puppey, якщо у них все піде добре, він просто викупить цей повністю колектив, адже, ну, якщо задуматись, то кого брати от в Team Secret? Якщо подивитися на їх ростер в минулому, то він вже, скажімо так, ну, плавало трошечки команду Secret. Тут якийсь Шишак на позиції 4, хто це взагалі такий? Тут постійно якісь росіяни шафлились на сапах, Тобі Доту на офлейні, це взагалі як таке можливо Тобі Доту на повному серйозі в команду взяти. Тож бачимо, що у Secret загалом, ну, проблеми виникали в ростерах. А от зараз це от така теорія, що вони, можливо, викуплять просто основний ростер NAVI, а NAVI Junior стануть основними. Ну, це виглядає доволі логічно. Що про це думаєте? Якщо ми говоримо про Puppey як гравця в доту, то тут, напевно, варто також розуміти пару важливих моментів. Puppey – це, беззаперечно, дуже титулований гравець, дуже сильний капітан, все життя їм був.
Тут питання тільки в тому, наскільки Puppey мотивований грати в доту. Йому 34 роки, і, ну, я не знаю, наскільки багато він натискає там пошук гри, наскільки він багато грає в пабліку і наскільки для нього дота пріоритет в його житті. Бо минулий сезон, та й позаминулий сезон, він вже не показував якихось дуже яскравих результатів, як на мене. Ну, хоча стоп, у 22-му році вони топ-2 інта зайняли, да? 23-й і це 24-й. Ну ладно, показував топ-2 інта, це в позаминулому році непоганим результатом вважається. Але минулий сезон він повністю провалив. Тож тут все залежить від нього, і буде цікаво за цим спостерігати. Але зразу скажу, що, наприклад, з Зайцем вони вже грали в команді, вони займали якраз таки той самий топ-2 інта, тож синергія саппортів у них є, чого, напевно, не було у Зайця і у Мелоді. Плюс всередині команди, як на мене, навіть не вистачало того самого капітана, котрий буде будувати гру і робити все, щоб команда прогресувала. Тому що у них мінялись драфтери на постійній основі. То спочатку у них тренер драфтить, то потім Мелоді, то потім Заєць, та потім ще хтось. І ну, ти бачиш, що у людей немає якогось зрозумілого знаменника, до котрого вони дійшли. І тому, можливо, Puppey – це саме той гравець, котрий їм необхідний. Ну, за цим точно буде цікаво спостерігати. Тепер ми йдемо до доволі мемної ситуації, котра трапилась з командою Совєт 9. А якщо бути точними, то командою Cloud9. Ось так виглядав їх ростер відносно нещодавно. Бачимо, що тут є Крісталіс, котрий був в секретах, він повинен був грати в цій організації. Пам'ятаєте, що я казав на початку цього відео, що вікно решафлів, воно доволі таки мале після International у команд, котрі будуть грати закриту квалу на Dream League. І що ж трапилось? Так, друзі, ви не помилились. Тут грає No One, той самий гравець, котрий хотів прославляти Україну так само, як це роблять Яторо і Міра. І, звісно ж, він постійно питає у росіян в команді позицію їх щодо війни. Чому я так кажу? Тому що коли він йшов в команду грати з росіянами, він робив ось такий пост, що він український кіберспортсмен і хоче захищати честь своєї країни на найвищому рівні, потім знає позицію своїх тіммейтів <laughs> щодо війни. Ну, да, тут можете почитати, коротше, поставити на паузу, там мемно максимально, але трошки не про це. Просто це смішно чомусь згадувати завжди. Ця новина про те, що ростер команди Совєт 9 розпався приблизно за, ну, напевно, днів 5 після того, як вони планували зібратися разом. Що тут було? Менеджер команди Совєт 9 зробив анонс, що вони не будуть в цьому ростері грати кваліфікацію. Вони планували сьогодні в цей день вже підписувати контракти, але так сталося, що вони це не зробили. От. І з деякими гравцями не вдалося підписати контракти, він не уточнює, чому саме це трапилось, але тут, ну, доволі таки проста причина, як на мене, якихось гравців вкрали в інші команди, ну як вкрали, їм просто зробили кращу пропозицію, кращий ростер, це нормально. Якщо у тебе немає контракту підписаного, ти нічого нікому не зобов'язаний робити, і ти можеш йти в інший колектив грати. Але це доволі мемно, що їх анонсували на Ще такому цікавому турнірі, це не Dream League, якщо що, це Бецруньк Белград Дача, якщо що. Вони там в такому ростері були анонсовані і вони ось розвалились. Шкода, звісно, Нован не зможе прославляти на Бецруньк Белград Дача Україну. До речі, про цей турнір хочу віддати належне українським командам, котрі доджать змагання, не їдуть на цей турнір, хоч тут і достатньо великий буде призовий, здається, $1 мільйон. Вони не їздять принципово, тому що проводить російський букмекер. Ну, напевно, це повинно бути базою, але, на жаль, це база не для всіх. Є така організація, як Dragon Sports Club, котрі є українським кіберспортивним клубом, там, ну, можете на сайті почитати, вони, наприклад, не паряться про те, щоб грати цю квалу, вони прийшли з відкритої кваліфікації і будуть грати на цих змаганнях. Нагадую, що Бецрунг – це російський клуб, російський букмекер, котрий відкриває в окупованому Криму комп'ютерні клуби. А чи є тут вболівальники команди Нігма і, може, поціновувачі Міракла? Вони анонсували новий ростер. Міракл на позиції 1, Сумейл на позиції 2, Нуб Омар, це раніше вони грали в команді Квест на позиції 3, на позиції 4, і JH пересідає на позицію 5. Якщо що. Що це означає? Ну, те, що Курокі пересів на тренера, адже ви не можете його тут побачити, вже анонсували, що він буде саме тренувати команду. Тут, насправді, мені було давно не зрозуміло, чому Курокі цього не робить, тому що, ну, окей, ти, припустимо, не хочеш там, ну, ти хочеш грати в доту, але яка тобі різниця? Ну, грай в доту в пабліки, ти можеш на тренері, зараз в доті тренера настільки імпактові, що ділять призові не на 5 гравців в команді, а на 6 повноцінно з тренером, і він отримує такі ж самі ЗПН навіть, як і гравці. Тому що імпактові тренера, вони в доті на вагу золота. І яка тобі різниця, як тобі перемагати International? Все рівно у тебе візьмуть інтерв'ю, як у Бліца в фіналі, про тебе всі будуть пам'ятати, і, ну, чом би ні, чому ти це раніше не зробив, тим паче, що Курокі майже не грав навіть паб в доті. Ну, зараз побачимо, як Нігма будуть це показувати, але ростер, як на мене, виглядає перспективно. Єдине незрозуміле рішення — це Нуб на позицію 3, адже він раніше був в квестах мідлейнером, тож тут під питанням, як це у нього вийде робити. Ще з цікавих ростерів є ростер команди OG, котрий буде ось в такому вигляді. 23 Savage грає на керрі, Nine повертається на мід, котрий брав перерву в кар'єрі, Віспер, Арі і Сєп залишаються. Таким чином кікнули Тімадо і абсолютно неочікувано для мене кікнули BZM, котрий, як на мене, був доволі сильним мідлейнером. Станом на зараз це всі цікаві решафли, котрі вам треба знати, як на мене. Якщо щось буде змінюватись, я буду розповідати це, звісно, у наступних відео. Вас же я закликаю, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. Завтра буде дещо дуже цікаве. На все добре.